Південної частини Африки кораблі європейців досягли у п'ятнадцятому столітті. Обійшовши мис Доброї Надії, португальці попрямували до багатств Індії. Час ґрунтовної колонізації південної частини континенту настав через два століття. шостого квітня тисяча шістсот п'ятдесят другого року голландці заснували Капстад, нині відомий як Кейптаун. Звідси через п'ять років загони переселенців, протестантів з Голландії, а також Данії, Німеччини та Франції почали рухатися на північ та заселяти території нинішніх ПАР, Зімбабве, Ботсвани. Так як більшість колоністів прибула в Африку з Нідерландів, їх стали називати бурами від голландського слова бур, тобто селянин, або африканерами. Бури жорстко придушили опір племен, що жили в цих краях. На заснованих білими поселенцями скотарських фермах широко використовувалася праця темношкірих рабів. Зрештою, саме вона стала однією з головних причин конфлікту між бурами та англійцями. Всім привіт, це канал Історія для тебе, і сьогодні ми поговоримо про англо-бурську війну тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого — тисяча дев'ятсот другого років. Але, друзі, перед цим вже класична перевірка ваших знань, і сьогодні питання таке. Хто переміг у війні через собаку, або, як ще це називають, Петрицькому інциденті? А. Військова перемога Болгарії. Б. Військова перемога Греції. В. Дипломатична перемога Болгарії. Г. Дипломатична перемога Греції. Пишіть свої відповіді у коментарях. На правильні я обов'язково поставлю лайки. Ну і не забувайте підписуватися на канал. Тут багато чого цікавого. Всім також дякую за донати та якусь підтримку поширення відео. У тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році Британія, яка потребувала опорного пункту по дорозі до своїх володінь в Індії, захопила голландську капську колонію, яка розташовувалася біля мису Доброї Надії. У тисяча вісімсот третьому — тисяча вісімсот шостому роках Нідерланди повернули собі Кап, але на Віденському конгресі тисяча вісімсот чотирнадцятого року влада Англії над південним краєм Африки була закріплена офіційно. Фермерам-бурам за великим рахунком було начхати на справи європейської геополітики. Вони турбувалися через невелике підвищення податків і через те, що з новою владою доводилося спілкуватися англійською. Але то були такі от життєві дрібниці. Ситуація загострилася тисяча вісімсот тридцять четвертого року, коли Велика Британія заборонила рабство у своїх колоніях. Над фермами бурів, де більшість праці виконували африканські невільники, нависла загроза руйнування.
Казна виплачувала компенсацію за звільнених темношкірих, але за вартості рабів на Карибах. Африканери оцінювали своїх рабів у два рази дорожче. В тисяча вісімсот тридцять п'ятому році приблизно п'ятнадцять тисяч бурів, кинувши свої господарства, почали переселятися на ще не обжиті землі на північ від Капа. Це місце назвали Великим Треком. Податкові надходження Капської колонії різко скоротилися. Умовити втікачів повернутися під англійську корону не вдалося. За річкою Вааль африканери заснували дві держави – Південно-Африканську республіку в побуті Трансвааль і Оранжеву вільну державу. Британія визнала їх у середині тисяча вісімсот п'ятдесятих років. На своїх фермах африканери жили замкнуто, мало спілкуючись з зовнішнім світом. До початку тисяча вісімсот шістдесятих років британці, що жили в Капі, вважали бурів дикунами, що відрізнялися від корінних африканців хіба що кольором шкіри. Навіть через тридцять років Марк Твен, відомий письменник, який відвідав Південну Африку, у своїх дорожніх нотатках за екватором відгукувався про бурів дуже неприємно. Цитую: «Бури дуже побожні, глибоко неосвічені, тупі, вперті, нетерпимі, неохайні, їм абсолютно байдуже, що відбувається у світі». Іронія та зневага до африканерів змінилася пильним інтересом до їхніх земель після того, як у тисяча вісімсот шістдесят шостому році на кордоні Трансваля знайшли алмази. На перший камінь в двадцять один карат, знайдений темношкірим хлопчиком у долині Оранжевої річки, мало хто звернув увагу. Але через рік неподалік того місця пастух знайшов ще більший кристал, і в Південній Африці спалахнула алмазна лихоманка. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому році ця хвороба посилилася. У Трансвалі відкрили ще одне велике родовище золота. Шукачі легкої наживи з усього світу кинулися на землі бурів. Кількість ойтландерів, прибульців бурською говіркою, швидко зростала і на початку дев'яностих років перевищувала вже двісті тисяч осіб. Більшість з них були англійцями. Усією видобувною промисловістю керували вихідці з Британських островів. Саме тоді Сесіл Родс створив алмазну імперію Де Бірс, названу на ім'я бура, що володів землею, на якій діяла якраз компанія Родса. Кількість ойтландерів швидко наближалася до загальної кількості громадян обох бурських держав. Прибульців обкладали підвищеним податком, проте надавати чужинцям громадянські права керівники Трансваалю та Оранжевої республіки не поспішали. Були прийняті навіть охоронні закони, які, по суті, забороняли обіймати державні посади особам, які не сповідують кальвінізм. Все це не подобалося енергійним та завзятим ойтландерам. У тисяча вісімсот сімдесят сьомому році Англія спробувала підпорядкувати бурів.
Теофілюс Шепстон та двадцять шість його поліцейських доскакали на конях з Капа до столиці Трансвааля Преторії та оголосили про анексію республіки Британською імперією. Бури залишили цю витівку поза своєю увагою. За три наступні роки неподалік ферм африканерів виросли форти з англійськими гарнізонами, але бури дбали лише про те, щоб чужі солдати не витоптували їхні пасовища. Сколихнув спокій безглуздий наказ стягти з бурів податки, які нібито були недоплачені ними аж починаючи з тисяча вісімсот тридцятих років, з часів Великого Треку, тобто майже п'ятдесят років тому. Так-так, тоді ще не було правила, що закон не має зворотньої сили. Фермери знизили плечима, сіли на коней і в тисяча вісімсот вісімдесят першому році вибили англійців з їх укріплень і зі своїх земель. У найбільшій битві цієї першої англобурської війни загинуло вісімдесят чотири англійці і чотирнадцять бурів. Після підписання перемир'я імперія ще кілька місяців продовжувала вважати себе сюзереном Трансвааля, хоча більшість африканерів про це і не знали. Уряди бурських республік продовжували стригти гроші з ойтландерів. Податки для них постійно підвищувалися. До тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року Трансвааль за доходами на душу населення, до розрахунку приймалися лише громадяни, стала однією з найбагатших країн світу. Законів, спрямованих проти чужинців, ставало дедалі більше. Найбезглуздішим з них був дозвіл темношкірим, які працювали на копальнях, пиячити на робочому місці. Спроби ойтландерів вирішити протиріччя мирним шляхом припинялися бурськими урядами. І в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році петиція про необхідність реформ, яку підписали тридцять п'ять тисяч ойтландерів, це було більше, ніж все населення Трансвааля, відкинули на підставі листа дев'ятсот дев'яносто трьох бурів, які вимагали залишити все як є. Ситуація, звичайно, зайшла в глухий кут. двадцять дев'ятого грудня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року помічник прем'єра Капської колонії Ліндер Джеймсон та його п'ятсот кавалеристів з кількома кулеметами та легкими гарматами здійснив відчайдушний рейд на Йоганнесбург. Його метою було підняти загальне повстання ойтландерів, скинути владу бурів та приєднати їхні землі до англійських володінь. Рейд було організовано дуже невдало. Усього через чотири дні англійців оточили та взяли в полон. Пересічних учасників рейду вислали до Капської колонії, керівників засудили до невеличких термінів та серйозних штрафів. Рейд Джейсона став підставою для бурів відмовити у наданні будь-яких прав ойтландерам, звинуватити Британію в агресії та почати швидко нарощувати військову міць. У вересні тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року Трансвааль і Оранжева Республіка висунули Британії ультиматум. Вони вимагали відвести подалі від своїх кордонів англійські гарнізони і прибрати з Африки підкріплення, які за останній рік прибули до Капської колонії. Уряд її величності, звичайно, ультиматум відкинув. Тоді дванадцятого жовтня війська Трансвааля перейшли кордон та вторглися на територію британської колонії. Почалася Друга англобурська війна.
Хоча бури не мали постійної армії, вони швидко мобілізували приблизно двадцять вісім тисяч чудово озброєних резервістів. Сили Капської колонії були менше і гірше озброєні. Африканери взяли в облогу міста Мафекінг, Ледісміт, Кімберлі і рушили вглиб британської території. Незважаючи на акт агресії з боку Трансваля, світова громадська думка явно була на боці бурів, які воювали за свою свободу. У Південну Африку потекли натовпи добровольців, переважно з країн, які традиційно були ворожі Англії, тобто Франція, Німеччина і навіть Російська імперія. Чисельність іноземного легіону швидко досягла двох з половиною тисяч бійців. Кайзер Німеччини Вільгельм другий надіслав президенту Трансваля Паулю Крюгеру не лише телеграму зі словами підтримки, а й кораблі з озброєнням. Завдяки цьому війська бурів було оснащено новітніми багатозарядними гвинтівками Маузера. Але задуманий бурами бліцкриг провалився. Досвідчені англійські вояки спочатку зупинили наступ, невеликі битви проходили зі змінним успіхом. Швидко зійшов на нівець і ефект від чисельної переваги бурів, тому що Британія зуміла терміново переправити на південь Африки війська, склад яких до грудня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року досягав ста двадцяти тисяч чоловік. Новому британському командувачу, фельдмаршалу Робертсу, до лютого тисяча дев'ятисотого року вдалося зняти блокаду з Ледісміта і Кімберлі, а в травні розблокувати Мафекінг. тринадцятого березня англійці захопили столицю Оранжевої республіки Блумфонтейн, а п'ятого червня столицю Трансваля Преторію. До осені регулярна війна фактично закінчилася перемогою британців. Бури перейшли до партизанських дій, але у війні білих армій темношкірі африканці майже не брали участь, хоча більшість з них співчували британцям. На фермах бурів, як і раніше, використовувалася праця рабів, а англійці робили рабів особисто вільними. Не дивно, що навіть виникла тоді мережа шпигунів. Темношкірий перекладач Соломон Плакі, який жив у Мафекінгу, під час облоги керував шпигунами з племені Цвана. Вони легко долали укріплення бурів у Мафекінгу і повідомляли в англійський штаб цінну інформацію. Бурська контррозвідка шукала шпигунів англійців, але не звертала увагу на рабів, що займалися цим повсюди. Така от зневага до темношкірих дорого обійшлася африканерам. Широку партизанську війну бурам не вдалося розв'язати. Англійці застосовували тактику випаленої землі, знищували ферми тих, кого підозрювали у співпраці з партизанами. Звичайне населення зганялося до концентраційних таборів. Цей страшний термін якраз вперше пролунав у тисяча дев'ятисотому році. Але це вже було не новинкою, бо практику концентрації людей в певному місці запровадили іспанці у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році, коли придушували повстання на Кубі.
На пустирях, загорожених колючим дротом, по кілька місяців на мінімальній кількості їжі сиділи бурські жінки та діти. До закінчення війни через голод та антисанітарію в англійських концтаборах загинуло чотири тисячі сто сімдесят сім жінок і двадцять дві тисячі сімдесят чотири дитини. Бойові втрати бурів під час війни становили шість тисяч сто вісімдесят дев'ять людей, двадцять чотири тисячі полонених відправили до Індії. Англійці втратили у боях двадцять дві тисячі вбитими, дев'ятсот три зникли безвісти. Президент Крюгер, розуміючи неминучість поразки, вирушив до Європи, щоб переконати лідерів континентальних держав вплинути на Велику Британію. Це йому не вдалося. тридцять першого травня тисяча дев'ятсот другого року у Ференхінгу під Преторією було підписано мир. За ним держави визнавали владу Британії, а та обіцяла бурам відносну незалежність у місцевому самоврядуванні. Темношкірі проголошувалися вільними, але бури наполягали на жорсткому обмеженні їхніх громадянських прав. Це стало початком апартеїду, що став основою ладу, створеного в тисяча дев'ятсот десятому році в Південно-Африканському Союзі. До нього разом з Капською колонією увійшли території Трансвааля та Оранжевої Республіки, які на той момент існували вже лише юридично. Перше збройне зіткнення двадцятого століття вело у військовий побут багато нововведень. Червоні мундири англійців різко виділялися і серед африканського пейзажу і служили гарними мішенями для бурських стрільців-снайперів. Довелося швидко переодягати армію у форму зелено-коричневого кольору, яка отримала назву хакі. Але бурські снайпери на початку вбивали дуже багато англійців, мова йде про тисячі військових. Цю новинку, я про хакі, швидко перейняли всі армії світу. Застосування кулеметів та бронепоїздів зробило безглузним традиційні побудови атакуючих частин та широке застосування кавалерії. Солдати обох армій стали зариватися в землю, з'являлися окопи, бліндажі та укріплення з колючим дротом. До досконалості нові бойові правила, що виникли в Південній Африці, були доведені вже на полях Першої світової війни. А як ви думаєте, чи були у бурських республік шанси перемогти Британську імперію і чому? Чекаю на вашу розумну та аргументовану думку у коментарях. Дякую всім за підписки, лайки, репости та, звичайно, донати. Хай вам щастить, бувайте!